Нас алергенів чимало у світі. Астрію пийте, не треба хворіти.
Ексклюзивно в Подорожнику.
Є знижки на Гепаргін 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Роботодавець зазначив, що ви не підійшли один одному, бо ви стара. Таку відповідь отримала користувачка LinkedIn, яка претендувала на місце в компанії, яка розробляє мобільні додатки. На камеру розповісти про ситуацію відмовилась, втім телефоном розказала, що в пошуках роботи з січня. А резюме з супровідним листом саме на цю вакансію дизайнера надіслала наприкінці березня.
На що 2 квітня я отримала відповідь «старая». В резюме в мене не був вказаний вік, але був вказаний рік, коли я закінчила університет, і, можливо, людина таким чином порахувала вік плюс-мінус і зробила висновок, що я стара для цієї роботи.
Дівчині 28 років, тож здивувалася, що вона вже стара для роботи, і запитала, чому так відповіли. Очікувала отримати відповідь, втім замість цього просто відредаговане повідомлення, де роботодавець прибрав слово «стара» і проігнорував питання.
Він мав щось інше на увазі, і ми б загладили цю ситуацію, і я б далі це не виносила на такий загал.
Тож дівчина написала про це в тому ж LinkedIn. Її допис набрав майже 2,5 тисячі реакцій.
Я дізналася завдяки цьому, що були люди, яким також так погано відповідали, і люди, які там працювали, також відписували, що відношення до співробітників дуже жахливе.
В коментарях люди ділились своїм досвідом.
Я у свої 45 років теж зі старою зіткнулася, бо там категорія молодих закінчується на 32 роках життя.
Мені вже 35+, і для мене проблема ейджизму є особистою. Неодноразово читала вакансії, коли шукала роботу, де прямим текстом вказували обмеження по віку, і при тому, що по закону так робити не можна. Нікого це не зупиняє, а робити це у такій формі – це дно дна.
Дехто припустив, що роботодавець це писав про вакансію, себто не дівчина стара, а вакансія стара, тобто не актуальна. Але в коментарях знайшовся чоловік, якому той же роботодавець відповів, що він старий, навіть не один чоловік. Але от після допису дівчини роботодавець все ж вибачився перед нею.
Публічно хочу принести своє вибачення і сказати, що жалкую про ситуацію, яка сталася.
Авторка допису вибачення прийняла і сподівається, що ця компанія змінить підхід. А от юристка з трудового права Ганна Лисенко радить звернутися зі скаргою, адже першочергово дівчині ніхто не пояснив позиції, чому вона стара для цієї роботи.
Працівник має право скаржитися до держпраці, до суду і вимагати стягнення, наприклад, моральної шкоди. У нас взагалі з 96-го року є закон про запобігання дискримінації, але почав він працювати декілька років тому, коли прийняли зміни до закону про рекламу і сказали, що в оголошеннях про вакансію ми не можемо зазначати, зокрема, вік, тобто щоб не було дискримінації по відношенню до претендентів.
У 2022 році прийняли ще й постанову, де визначили розмір штрафу, каже юристка.
Якщо роботодавець в оголошенні вказує те, що, наприклад, ми не беремо за віком, беремо там тільки дівчат або тільки хлопців, то штраф чималенький. На сьогодні це 80 тисяч гривень за таке оголошення.
А от якщо проти вас застосували дискримінацію за статтю чи за віком, сміливо подавайте до суду, радить Ганна. Втім, потрібно подбати про докази. Це скріни переписок або аудіозаписи.